З початку лютого свинина в Україні подорожчала на п'ятнадцять відсотків. Директор Української асоціації постачальників торговельних мереж Олексій Дорошенко в коментарі «Сьогодні ю ей» пояснює, найнебезпечнішим і непрогнозованим фактором впливу на ціни залишається складна епізоотична ситуація через спалах африканської чуми свиней, що підірвала наш експорт.
Переробники та виробники кажуть, що зараз наш продукт, навіть ковбасу, стало дуже важко продавати на зовнішніх ринках. Нові клієнти не з'являються, а старі поступово відмовляються від м'ясопродуктів з країни, де масово фіксують випадки африканської чуми свиней.
На сьогодні в шістнадцяти областях України карантин діє в тридцяти дев'яти населених пунктах, зокрема і на Полтавщині.
В Україні лише з початку цього року зареєстровано тридцять п'ять неблагополучних пунктів. На превеликий жаль, в тому числі і в місті Лубни. В місті Лубни це перший випадок, а у Лубенському районі вже зареєстровано в цьому році другий випадок африканської чуми свиней.
Керівник А П К Полтавської області Сергій Фролов говорить, що африканська чума свиней не впливає на підвищення цін на м'ясо.
Я не бачу поки що взаємозв'язка між питанням, пов'язаним із карантинними заходами по боротьбі з африканською чумою і з ростом цін взагалі на продукцію тваринництва.
Сергій Фролов називає кілька складових, що впливають сьогодні на підвищення цін на свинину.
Індекс витрат в сільському господарстві в середньому склав сто тринадцять цілих п'ять десятих відсотка. Але якщо в рослинництві це сто десять відсотків, то в тваринництві це сто двадцять відсотків.
В зв'язку з тим, що недолугий підхід до такого дуже важливого питання, як африканська чума свиней, я вважаю, що йде планомірне знищення свиней.
За даними Асоціації свинарів України, цьогоріч поголів'я свиней в Україні скоротилося більше ніж на сім відсотків порівняно з минулим роком, тобто на шість з половиною мільйонів голів. І хоча на Полтавщині поголів'я зменшилося майже на одинадцять тисяч, виробництво продукції не постраждало.
В шістнадцятому році маємо і приріст виробництва м'яса. Більше ніж на два відсотки ми маємо приріст.
За словами Сергія Фролова, ціна на м'ясо може збільшитися на три-чотири відсотки. Але робити точні прогнози поки що рано. Стримати ріст цін може система дотування.
І це е, е, обов'язково вплине на стримання е, ціни, на ріст ціни, тому що возврат П Д В, повернення податку на додану вартість, це вже якимсь чином буде стимулювати сільгоспвиробника.
Пані Наталія продає свинину на центральному ринку в Полтаві. Говорить, попит на м'ясо дуже низький, хоча ціна на продукцію не змінилася.
М'ясо як було сімдесят, Ребра шістдесят, так воно і осталось. Нічого ми не піднімали, ні на, ні на праздники, нічого. Угу. Нам аби спродуватися. А на районі вроді закупка подорожала. Брали п'ять-шість кілограм, зараз хоч би кілограм там одна, допустим, щоб брали.
Полтавці розповіли, чи влаштовують їх ціни на свинину.
Не влаштовують, понятно, що не влаштовують. На тисячу, на тисячу двісті пенсії, добре, що з сином живу, то мене і, і купляю, бо син робить. А якби сама, то я б його не купила.
Пенсія мала, а куди ж дінеться? Купляєш, що, що подешевше.
А часто берете?
Ну, як пенсію отримав, тоді й беру.
Задовольняють дуже. Я ж кажу, подивився і пішов.
На собівартість продукції свинина також впливає збільшення Пе Де Еф для сільгоспвиробників. Нині до держави вони сплачують двадцять відсотків. Це не влаштовує підприємця Петра Сокирка.
Ми вважаємо, що продукція тваринництва буде збільшуватися в ціні дуже і дуже прогресивно. Чому? Тому що державна політика по відношенню до тваринництва, вона нульова, а може навпаки направлена на те, щоб знищити вітчизняну галузь таку, як тваринництво.
Президент Асоціації свинарів України Артур Лоза прогнозує, що вітчизняний продукт може стати дефіцитним і занадто дорогим. Тому українці знову їстимуть польську, бразильську та канадську свинину замість вітчизняної, йдеться на сайті «Сьогодні точка ю а». Лідія Риченко, Павло Бардеш, Полтавські телевізійні новини.